Конкурент BYD, Ferrari, підтвердив запуск у Великобританії в 2027 році. Китайський виклик європейській еліті, Yangwang від BYD готується до штурму Великобританії. Автомобільний світ стоїть на порозі нових змін. Електрифікація, технологічні інновації та зростаюча конкуренція – ось ключові тренди, що визначають майбутнє галузі. І одним з найцікавіших і багатообіцяючих гравців на цій арені стає Yangwang, преміальний бренд від китайського гіганта BYD. Нещодавня заява європейського підрозділу BYD про плани виведення Yangwang на британський ринок у 2027 році – це не просто новина, це сигнал про готовність китайської автомобільної промисловості до серйозного виклику європейській еліті. В останні роки ми спостерігаємо стрімке зростання китайських автовиробників, які, всупереч скептичним прогнозам, не тільки наздогнали, але і в багатьох аспектах обігнали західних конкурентів. Їх успіх зумовлений кількома факторами: агресивні інвестиції в дослідження та розробки, фокус на електромобілях та нові технології, а також вміння пропонувати конкурентоспроможні ціни. BYD, безумовно, є одним з лідерів цього процесу, і Yangwang – це його флагманський проект, покликаний підкорити преміальний сегмент. Чому Великобританія? Вибір Великобританії в якості першої точки експансії в Європі не випадковий. Великобританія – одна з провідних країн з продажу автомобілів преміум-класу, а також є ключовим ринком для інноваційних технологій. Більш того, британське законодавство і інфраструктура все більше орієнтуються на електромобілі, що створює сприятливі умови для BYD і його преміального бренду. Особисто я вважаю, що BYD правильно оцінює потенціал британського ринку. В умовах зростаючої популярності електромобілів і підвищеної уваги до екологічності, британські споживачі все більше відкриті для нових брендів і технологій. При цьому преміальний сегмент залишається відносно недоторканим, що відкриває для Yangwang унікальну можливість зайняти свою нішу. Yangwang – більше, ніж просто електромобіль. Yangwang – це не просто електромобіль, це технологічне диво. Його дебютні моделі U8 і U9 демонструють вражаючий набір інноваційних функцій і характеристик, які не мають аналогів у світі. U8 – цей розкішний позашляховик здатний долати водні перешкоди, повертатися на 360 градусів на місці і розвивати потужність понад 1000 кінських сил. Це автомобіль, який поєднує в собі розкіш, позашляхові можливості і передові технології. U9 – цей електричний суперкар здатний розганятися до 280 миль на годину і використовувати гідравлічну підвіску для стрибків і руху на трьох колесах.
Це автомобіль, який демонструє неймовірну динаміку, керованість та інноваційність. Особисто я вважаю, що U8 та U9 є демонстрацією можливостей китайської автомобільної промисловості. Вони показують, що китайські інженери здатні створювати автомобілі, які не поступаються, а в деяких аспектах і перевершують кращі моделі європейських брендів. Затримка виходу на ринок – розумна стратегія. Заява про затримку виходу Yangwang на британський ринок до 2027 року може здатися дивним, враховуючи амбіції компанії. Однак, я вважаю, що це розумна і стратегічно обґрунтована позиція. Створення команди. BYD розуміє, що для успішного виходу на новий ринок необхідно створити сильну і компетентну команду. Це стосується не тільки відділу продажів і маркетингу, а й сервісного обслуговування, логістики та інших ключових функцій. Закладення фундаменту. Необхідно створити міцну основу для бізнесу, включаючи створення дилерської мережі, налагодження партнерських відносин з постачальниками і створення інфраструктури для сервісного обслуговування. Поступовий підхід. BYD віддає перевагу поступовому підходу до розширення, щоб уникнути помилок та адаптуватися до місцевих умов. Особисто я вважаю, що такий підхід дозволить BYD створити міцну основу для довгострокового успіху на британському ринку. Що далі? U7 та електричні фургони. Крім U8 і U9, BYD активно розробляє інші моделі, які можуть зацікавити британських споживачів. U7 – це електричний суперседан, який конкурує з Lotus Mia і має потужність 1250 кінських сил. Крім того, BYD пропонує широкий асортимент електричних фургонів, які можуть бути затребувані британським бізнесом. Враховуючи зростаючий попит на електромобілі для комерційного використання, вихід BYD на цей ринок може стати успішним. Конкуренція з європейською елітою. Вихід Yangwang на британський ринок стане серйозним випробуванням для європейських преміальних брендів, таких як Ferrari, Porsche, Audi і BMW. BYD пропонує автомобілі, які поєднують розкіш, інновації та конкурентоспроможні ціни. Інновація. Yangwang пропонує унікальні функції і технології, які не мають аналогів у європейських конкурентів. Ціна. BYD пропонує автомобілі за більш доступними цінами, ніж європейські бренди, що може залучити нових споживачів. Електромобілізація. BYD є лідером в області електромобілізації, що відповідає зростаючому попиту на екологічно чисті автомобілі. Особисто я вважаю, що конкуренція з BYD буде стимулювати європейські бренди до інновацій і поліпшення якості своїх продуктів. Мої прогнози.
2027 рік. Вихід Yangwang на британський ринок стане важливою подією для автомобільної індустрії. Зростання популярності. Автомобілі Yangwang швидко завоюють популярність серед британських споживачів. Конкуренція. Європейські преміальні бренди будуть змушені адаптуватися до нових умов конкуренції. Інновація. BYD продовжить розробляти нові та інноваційні автомобілі. Довгостроковий успіх. BYD стане одним з провідних гравців на британському ринку преміальних автомобілів. Укладення. Вихід Yangwang на британський ринок – це не просто новина, це символ нової ери в автомобільній індустрії. Китайські автовиробники все більше доводять свою здатність створювати високоякісні та інноваційні автомобілі, які можуть конкурувати з кращими європейськими брендами. Я впевнений, що Yangwang стане одним з найцікавіших і найперспективніших гравців на британському ринку преміальних автомобілів. Це буде захоплююче видовище спостерігати за тим, як китайський бренд буде штурмувати європейську еліту. Майбутнє автомобільної індустрії за інноваціями, якістю та конкурентоспроможними цінами, і BYD з Yangwang, безумовно, займає лідируючі позиції в цьому напрямку.